Сьогодні хочемо вам розповісти про незареєстровану діяльність. Що це взагалі таке, хто її може вести, які податки потрібно і не потрібно сплачувати. Вітаємо вас на каналі Personnel Service, мене звати Альона, і поки ми не перейшли до найцікавішого, просимо вас підписатися на наш канал, щоб не загубити таку цікаву інформацію про життя в Польщі. Приступимо! Незареєстрована господарська діяльність – це вид підприємництва фізичних осіб, які мають доходи в розмірі не більше п'ятдесяти відсотків мінімальної заробітної плати щомісяця. У другому півріччі двадцять третього року дохід від незареєстрованої діяльності в будь-якому місяці не може бути вище, ніж тисяча вісімсот злотих. Якщо ваш оборот перевищує встановлений ліміт, то протягом тижня необхідно буде зареєструвати бізнес-діяльність. Ви можете займатися незареєстрованою діяльністю, якщо виконуються наступні умови. Ведення діяльності виключно як фізична особа, не здійснюєте діяльності у рамках спілки цивільної. Ваша діяльність не вимагає за законом додаткового дозволу чи ліцензування, а також якщо протягом останніх шістдесяти місяців ви не здійснювали господарську діяльність. Значною перевагою такої практики є те, що не потрібно інформувати реєстр підприємців, ЗУС чи Ужонд Скарбовий. Проте це не означає, що вас не будуть контролювати. Наприклад, якщо ви продаєте їжу власного виробництва, то вашу діяльність буде перевіряти санепідемстанція. Ба більше, ведучи свою справу, варто пам'ятати про декілька речей. По-перше, слід вести спрощений реєстр продажів, тобто книгу обліку доходів і витрат. Вона підлягає можливому контролю з боку податкової служби. Робити це можна на папері або в електронному вигляді, наприклад, у таблиці Excel. Точний облік дозволить швидко визначити, чи не перевищили ви поріг доходу для ведення незадекларованої діяльності. У записах ви фіксуєте продаж на певний день, не пізніше, ніж почнете продавати наступного дня. Положення не регулюють, що саме має бути в записах, але зазвичай це порядковий номер, дата і вартість продажу та вартість продажів за місяць. Крім того, варто вказувати кошти, які були витрачені на здійснення діяльності, наприклад, на закупівлю матеріалів. Витрати мають підтверджуватися документально, тобто зберігайте чеки ваших покупок. Важливо, якщо ви не будете вести облік і на підставі документації визначити вартість продажу не вдасться, то податковий орган самостійно визначить вартість товару чи послуги та суму податку. У разі, коли суму неможливо визначити, податок встановлюється в розмірі двадцять два відсотки. По-друге, один раз на рік необхідно розраховувати доходи від незареєстрованої діяльності у податковій декларації ПІТ тридцять шість відповідно до податкової шкали.
Фізична особа, яка здійснює незареєстровану діяльність, не платить податок на прибуток для фізичних осіб, але виручка враховується в річному звіті. У декларації необхідно заповнити спеціальний розділ «Діяльність нереєстрова». Є можливість вказати необхідні витрати, наприклад, на матеріали, аби до обліку бралася різниця між виручкою і витратами. Але все це має бути підтверджено документально. Податок з незареєстрованої діяльності сплачується наприкінці року. Він складає вісімнадцять відсотків від вашого доходу. По-третє, відповідно до польського цивільного кодексу, ви маєте зобов'язання щодо скарг, повернення чи ремонту продукції, а також у разі вимоги покупця виставляти рахунки або рахунки-фактури. В ситуації, коли споживач вимагає надати рахунок-фактуру, то власник незареєстрованої справи повинен це зробити. Рахунок має містити дату, порядковий номер, ім'я і прізвище, а також адресу підприємця і споживача, назву товару або послуги, кількість поставлених товарів або спектр наданих послуг, ціну за одиницю товару або послуги та загальну суму рахунку. При веденні бізнесу в Польщі без реєстрації фіскальна каса не потрібна. Винятком є види діяльності, де користуватися касовим апаратом обов'язково, незалежно від прибутку. Це будівельні, юридичні, перукарські, косметичні та косметологічні послуги, ремонт транспортних засобів та інше. До того ж, ведення незареєстрованої діяльності звільняє підприємця від сплати П Д В. Але існують певні види підприємства, які вимагають зареєструватися в якості платника П Д В, незалежно від суми доходу. Такі особи зобов'язані отримати номер П Д В і вести реєстр продажів і покупок. Це стосується послуг зі стягнення боргів, поставки виробів з дорогоцінних матеріалів, акцизних товарів, транспортних засобів або будівель чи будівельних майданчиків та ювелірних, юридичних та консалтингових послуг, крім сільськогосподарських консультацій, пов'язаних з вирощуванням і розведенням рослин і тваринництва, а також пов'язаних з підготовкою плану розвитку і модернізації ферми. При наданні послуг в незареєстрованому бізнесі ви співпрацюєте за договором умова о діло або умова злицення і застраховані як підрядник. Людина, яка уклала з вами договір, виплачує страхові внески за вас і зобов'язана протягом тижня вести виплати в ЗУС. Однак студенти до двадцяти шести років, які виконують замовлення, не зобов'язані бути застраховані, а замовник не зобов'язаний сплачувати внески до ЗУС. Виходить, студентам вигідно працювати, і це вдалий час, щоб стартувати в підприємництві. Незареєстрована діяльність – це чудова можливість для тих, хто хоче спробувати реалізувати свою ідею. Діліться в коментарях своїм досвідом та не забудьте поставити вподобайку. Були раді вас бачити на нашому каналі. Бажаємо всім гарного дня. Па-па!